Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Шакур Стівенсон заявив, що український екс-володар титулів у трьох дивізіонах Василь Ломаченко відмовився від бою з ним, чим розчарував американського боксера. Василь Ломаченко, я раніше дуже поважав тебе, але ти такий же наляканий, як решта хлопців, яких я бачу. Ти швидше втечеш на пенсію, ніж вийдеш на ринг зі мною, написав Стівенсон у Твіттері. Трохи пізніше Шакур звернувся до Егіса Клімаса, менеджера українця, з проханням, щоб він вплинув на свого підопічного, додавши: Егіс Клімас, для нього немає кращих варіантів на столі. Скажи своєму бійцю, щоб він зібрав свої яйця і бився зі мною. Варто зазначити, що це вже не вперше, коли Шакур Стівенсон закликає Василя Ломаченка провести бій, хоча Боб Арум заявляв, що Стівенсон може провести титульний бій з Ломою вже в листопаді за вакантний титул WBC, так як Хейні буде битися з Прогре і стане чемпіоном у відпустці. Хоча Білл Хейні, батько Девіна Хейні, не захотів говорити про повернення сина до легкого дивізіону після бою з Реджисом Прогрейсом, сказавши: «Легка вага? У вас зараз є 24-річний хлопець, який боксує для вас, піднімається до першої напівсередньої ваги і бореться із панчером та чемпіоном у наступному поєдинку. Він робить це для людей». Також у свіжому інтерв'ю Шакур Стівенсон поділився своїми думками про потенційний бій з Василем Ломаченком, який ще офіційно не був оголошений. Стівенсон сказав: «Я думаю, що це дуже велика можливість влаштувати цей бій. Я не бачу нікого іншого в цьому бою, окрім Ломаченка. Цей бій принесе йому хороші гроші, які він заробить зі мною, тож я бачу, як ми боремося, і я бачу, що це буде пекельна боротьба. Але я збираюся розповісти про це раніше. Я не Девін, і я не ненавиджу їх, я все ще думаю, що Девін великий боєць». Стівенсон також прокоментував спаринги з Ломаченком. У нас було кілька невеликих сесій, я був там, щоб допомогти йому в підготовці, але мені було 19 років. Так, і це була чудова робота. Він точно довів мені, що він був пекельним бійцем, але і я точно довів, що був пекельним бійцем. Це була взаємна повага з обох сторін. Потім Шакур додав про те, що з моменту спарингу пройшло багато часу, він став дорослим, а Ломаченко хоча вже виглядає не так, але він дуже здібний боєць, сказавши: Не дуже, не дуже, але технічний з досвідом, який він отримав. Він завжди буде жорстким бійцем для будь-кого. Чесно кажучи, я відчуваю, наче зараз він має бути незаперечним, тому що я гадаю, що він переміг. Він сильний боєць, він отримав 2 золоті медалі, він отримав одну поразку в аматорських змаганнях, провівши близько 300 аматорських боїв, він став професіоналом. Що йому до його суперечливої поразки? Я чесно відчуваю, що він боєць елітного рівня, зрештою потрібно віддати Ломаченку свою повагу, я нічого не відбираю цього хлопця. Я просто не можу дочекатися, щоб вийти з ним на ринг. Він дуже хороший боєць, він міг би стати незаперечним прямо зараз. Я думав, що він це зробить. Чесно кажучи, я думав, що Девін збирається стежити за ним. Я думав, що він збирається його легко перебоксувати, але я дивився бій. Ломаченко все ще добре виглядає технічно, він все ще в чудовій формі і він хороший боєць. Потім Шакур Стівенсон розповів, чого не вистачає зараз бійцям, що є у Ломи.
Я думаю, що багато речей, яких не вистачає бійцям на вищому рівні, яких ми бачили з Теренсом Кроуфордом, я думаю, що у них немає ніг. Я гадаю, що Ломаченко добре працює, він з'являється там, де ти навіть не здогадуєшся про це, тому я думаю, що він все ще такий, як я кажу. Він все ще на високому рівні майстерності, ти повинен поважати цю людину як бійця, яким він є. І я не можу дочекатися, щоб битися з ним, це інтригує мене, ніби це мене підштовхує, ніби це змушує мене просто знати, що я можу битися з кимось висококваліфікованим. Це змушує мене встати і пробігти 8 миль, це змушує мене йти в тренажерний зал і працювати безперервно, тому я не можу дочекатися. Особливо, що це ще не офіційно, але я молюся, щоб це відбулося восени. Це тестова гра високого рівня, але вона може стати реальною. Чесно кажучи, я відчуваю, що я зараз на зовсім іншому рівні, і я не можу дочекатися, щоб показати світові, хто я такий. Багато людей думають, що я переоцінений, але Йошино був єдиним хлопцем, який підписався на бій зі мною. Тому сподіваюся, що Ломаченко підпише контракт і прийде битися зі мною, і я прийду туди, щоб зробити те, що я робив. На питання того, яке повідомлення Стівенсон може надіслати Ломаченку, щоб переконати його підписати контракт, він відповів: «Ні, я не хочу говорити зайвого. Я заблокований, я постійно працюю, тато постійно працює, ось у чому справа». В той же час колишній чемпіон світу у напівсередній вазі, а нині відомий аналітик Шон Портер поділився своєю думкою щодо можливого поєдинку між його співвітчизником Шакуром Стівенсоном та українцем Василем Ломаченком. Портер вважає, що найкращі роки Василя вже позаду, а Шакур перебуває на порозі піку своєї кар'єри, тому має здобути перемогу у цьому протистоянні. Портер сказав: «Цей бій має сенс. Я думаю, що зараз Шакур на крок попереду всіх. Це стосується Девіна Хейні, Джервонти Девіса, а також він на крок попереду від Василя Ломаченка. Я справді думаю, що світ боксу наздогнав Лому. Дуже довго він випереджав час, але зараз час наздогнав його. А як ви гадаєте, хто переможе в цьому бою, якщо він все-таки відбудеться? А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!